Четвер, 15 червня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Семеро працівників управління праці та соціального захисту населення сьогодні отримали ключі від квартир у Хмельницькому. Це однокімнатні помешкання. Ще двом працівникам ОМК «Центральна» вручили ордери на заселення в гуртожитки. З 2016 року майже півтисячі комунальників, військових та рідних загиблих героїв отримали житло в обласному центрі.
Це все фахові працівники, які працюють на те, аби Хмельницький ставав кращим. Ми продовжуємо дуже хорошу і правильну традицію підтримки наших працівників. З 2016 року ми маємо таку традицію, незважаючи на дуже складні обставини. Ми сьогодні маємо можливість допомагати людям, мотивувати їх працювати ще краще і ефективніше, ніж вони це роблять. Тому що навіть отримання сьогодні житла – це в першу чергу за їхні заслуги і за їхню велику ефективну працю. Це все Гречани, Північна і Піскорського, новий будинок, ну і для соцзахисту, і будинок житловий вже десь 7 років зо 30 для працівників УМК. Це люди, які працюють багато років, працюють дуже серйозно, неодноразово долучалися до різноманітних заходів, пов'язаних, скажімо так, з ліквідацією наслідків терористичних атак і так далі. Тому я впевнений, що вони й далі будуть працювати. Ну і коли минає п'ятирічний термін, вони мають право на приватизацію цього житла.
У Хмельницькому оголосили відбір претендентів на отримання стипендій кращим учням та педагогам громади. Навчальні заклади можуть подати пропозиції у Департамент освіти та науки до 15 липня. Персональні стипендії є щомісячними і призначаються на один навчальний рік. Розмір виплат для педагогів становить 50% від мінімальної зарплати. Учні будуть отримувати стипендію в розмірі 50% від прожиткового мінімуму.
Заклад освіти подає клопотання. Є певний перелік документів, підтверджуючих про досягнення учнів. Зазвичай ці стипендії отримують діти, які мають призові місця на всеукраїнських олімпіадах, на всеукраїнських конкурсах, на міжнародних конкурсах, на третьому етапі Малої академії наук. Тобто це ті результати, які є найвищими і, відповідно, будуть отримувати 50% від прожиткового мінімуму. Це буде щомісячна стипендія від міського голови протягом наступного навчального року. Орієнтуємося на цифру до 32 учнів. Також ми оголосили Відбір претендентів – це премії кращим педагогічним працівникам. В принципі, тут діти будуть працювати в тандемі з педагогом. Якщо педагог підготував учня, відповідно, учень буде отримувати стипендію Хмельницької міської ради, а педагог буде отримувати премію. Отримувати документи будемо до 15 липня, до 25 липня, відповідно до положення, комісія має визначитися вже з претендентами.
Про надання першої долікарської допомоги розповіли ліцеїстам кадетського корпусу, що переїхав до нашого міста із Сум, фахівці Хмельницької міської лікарні. До прикладу, як допомогти потерпілому при втраті свідомості, зробити серцево-легеневу реанімацію або зупинити кровотечу. Незабаром ліцеїсти вирушать до рідних міст на літні канікули, а в період воєнного стану, говорять медики, про правила надання долікарської допомоги повинні знати усі громадяни. Ірина Муляр продовжить.
Фахівці Хмельницької міської лікарні завітали до кадетського корпусу, аби розповісти ліцеїстам про правила надання першої долікарської допомоги. До навчань залучили лікаря-травматолога та лікаря інтенсивної терапії. Вони розповідали ліцеїстам, що робити при невідкладних станах, до прикладу, при втраті свідомості.
Вільна каса, 90 градусів рука, дзвінок другу. І що ми робимо? Ти лежиш, не рухаєшся, ти без свідомості. І повертаємо ногу. Все, оце називається стабільне положення потерпілого.
Або як допомогти потерпілому при венозній кровотечі.
В даному випадку буде актуально рану затампонувати перев'язочним матеріалом, який в нас є, і туго забинтувати рану.
Туга, натяг, натяг. Ти маєш відчувати натяг.
Треба сильніше затягувати, щоб зупинити кровотечу, щоб не було такого великого виділення крові, щоб людина
Якщо на вулиці мінус 25 градусів, якщо перше ви його побачили, потрібно викликати швидку допомогу, це першим ділом.
не втратила свідомість.
Поруч стояла машина швидкої допомоги. Тут ліцеїсти дізнались більше про апарати, якими обладнана автівка.
Автомобіль класу С має все необхідне обладнання для допомоги населенню, так, і госпіталізації по обладнанню, по медичній апаратурі, що знаходиться в даному автомобілі. Апарат дефібрилятор, він застосовується при серцево-легеневій реанімації.
Дізнався про систему дихання штучного, як вона працює,
Дивіться, в першу чергу ми маємо звернути увагу на те, наскільки довго хворий там знаходиться. Ми маємо його доставати, якщо ми це можемо зробити собственними силами, тільки в тому випадку, якщо пройшло до того 10 хвилин, якщо він не більше 10-15 хвилин знаходиться під завалами.
як вона функціонує. Дізнався, які є типи машин медичних, їх там два, це Б і С. Ну і ще є А, це просто транспортувальний тип машин.
Чому? Тому що якщо довше, вже
До навчання долучились більше 200 ліцеїстів. Незабаром вони вирушать до рідних міст. А нині у період воєнного стану, говорять фахівці, про першу медичну допомогу повинні знати усі громадяни.
Тут на цьому заході знаходяться ліцеїсти 8, 9 та 10 класу. 11 клас зараз проходить, складає національний мультипредметний тест, тому з ними ми додатково проведемо дані заходи. Основна маса – це ліцеїсти З міста з Сумської області, Харківської області, Полтавської.
Від надання долікарської допомоги часто залежить успішне надання лікарської допомоги. Тобто до прибуття швидкої допомоги може пройти певний час. Це мають вміти буквально всі свідомі люди, в тому числі і діти.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У спортивному таборі ДЮСШ «Авангард» для дітей влаштували активності з хмельницькими патрульними. Запросили на захід і вихованців пришкільного табору НВК номер 2. Діти мали можливість посидіти в службовому автомобілі та приміряти спецзасоби поліцейських. Працівники велопатруля розповіли про свою роботу і правила дорожнього руху. На медичній станції продемонстрували, як надавати першу домедичну допомогу та накладати турнікет.
30 діток мають можливість приймати участь в екскурсіях різноманітних, тренуються. Для дітей такий табір безкоштовно. В таборі працюють наші тренери. До активності ми залучаємо тих, скажімо, людей, ті організації, які з нами співпрацюють багато років. Ну і за рахунок цього якби ми можемо надавати дітям такий гарний відпочинок.
Сьогодні у нас представлено 4 локації. Як завжди, у нас присутній тут автомобіль, крафтер. Діти у нас надзвичайно люблять його розбирати, нажимати на різні кнопочки, говорити в гучномовець, співати пісні українські. Також у нас присутня локація спецзасоби. Можна поміряти і шолом, і бронежилет, все, що у нас є, побути поліцейськими. Також, так як у нас зараз літня пора і дуже багато дітей пересідає на велосипеди, ми вирішили запросити наш велопатруль, який розповів все ж таки, як повинен виглядати велосипед, як повинен виглядати велосипедист і основні правила дорожнього руху для велосипедистів. І останнє сьогодні у нас домедична станція, де діти навчаються надавати першу домедичну допомогу.
Локацій, де надають послугу «Вільна мама», у Хмельницькому побільшало. Із трьох мережу розширили до 7. Раніше альтернативні дитсадки функціонували на базі двох приватних студій розвитку. Ще одна локація розміщувалася у приміщенні Хмельницької обласної дитячої бібліотеки імені Шевченка. Відтепер «Вільна мама» працюватиме і у віддалених від центру мікрорайонах міста, а саме у 4 філіях централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади. Нагадаємо, ініціативу «Вільна мама» заснували представники громадської організації «Жіночий хаб» ще у 2022-му, аби сім'ї вимушених переселенців та хмельничани могли на кілька годин залишити своїх дітей на педагогів та волонтерів.
Для дітей створено такий гарний простір. У нас є кімната грайлик-читайлик, в якій діти займаються, малюють, проводять активні ігри, майстер-класи. Досвід впровадження цього проєкту у нас вже є, тому що багато років поспіль, десь з 15-го року, на базі нашої бібліотеки діяла така послуга, як бібліоняня. Так що ми, я думаю, допоможемо, приложимо всі зусилля, щоб люди, які потребують нашої допомоги, мами, діти, могли інтегруватися.
Ми вже маємо можливість поширити цю послугу на 4 бібліотеки міста Хмельницького. Це 8-ма бібліотека на Озерній, сьогодні ми в ній присутні. Також це на виставці бібліотека номер 12, на Львівському шосе бібліотека номер 11 і в мікрорайоні Ракове це бібліотека номер 14. І на цих бібліотеках ще не на всіх розпочата послуга, але 12 і 8 бібліотека вже задіяні.
Юні волейболістки з Хмельниччини у топ-5 чемпіонату України. Вихованки ДЮСШ «Обрій» у дитячій лізі позаду себе залишили 19 дівочих команд. Свій найкращий результат продемонстрували у віковій категорії 2009 року народження. Восьмі місця за підсумками чемпіонату України за клубом «Епіцентр Городок» та ДЮСШ «Дунаївці». Дев'яті на змаганнях 17-річні волейболісти з Нетішина. Серед 12-річних спортсменів область представляла збірна команда Хмельниччини. Вона стала 10-ю. Вихованці Хмельницької ДЮСШ номер 1 посіли в дитячій лізі 13-ту сходинку.
Прийняли участь 9 вікових категорій, і ми залучили близько 660 діток для участі в чемпіонаті Хмельницької області. І вже, відповідно, на базі чемпіонату області, тому що ми його провели перед дитячою лігою, сформувалися ті команди, які змогли представляти Хмельниччину на дитячій лізі. В цьому сезоні дитяча ліга проходила, переважно всі матчі проходили в місті Хирів Львівської області. Дві вікових категорії були в місті Івано-Франківськ. В умовах військового стану не було тої турової системи, яка була в мирні часи. То дитяча ліга відбувалася в один тур, в одному місті і повною кількістю команд. Хочеться подякувати Федерації волейболу України про те, що вони змогли, надали можливість, пролобіювали те, щоб дитяча ліга все-таки відбулася і на відповідному рівні, тому що в нас цього року, як ніколи, була онлайн-трансляція всіх матчів, незалежно від чи то були фінальні ігри, чи то були ігри там за 13-14 місце. Батьки могли спостерігати, могли вболівати.
Більше новин у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!